Хай, камраден! Ви на каналі Вуйка Штірліца. І сьогодні ми вибралися на чергову вилазку на коп в гори Карпати, пошукати, попікати, походити цими місцями, щось знайти цікавинку якусь. Повітря відчувається трошки зимним таким, осіннім. Вже не літнє, не так аж жарить і пече. Сьогодні ми пробадаємо цю територію, цей пагорб, який за мною. Вам покажу. Ось так виглядає обстановка навколо мене. Оце все. Ми тут зараз скрізь походимо. Тут є окопи, бачите, вже пішли скрізь кругом. Там, там, там. Хтось навіть тут рив, копав. І ми сьогодні також покопаємо. Ми зараз розкладаємось. Все тут довкола гарно оббадаємо, опікаємо, походимо з апаратиком. Що ж, дивимось, не перемикаємося, народ. У нас, камеради, ось така візуальна знахідочка. Бачимо. Знаєте що то? Дивіться, яка класна штука, річ, міцна, здорова. То є ЧК від ручної гранати еф один. Запал У Р Г М. Ось тут кидали гранатки. Радянські війська наступали звідти, знизу. І тут були скрізь окопи, венгерські позиції ми бачимо. Ну, я бачу, ви не бачите, але я бачу, вам доповідаю. І ось така ЧК. Дивіться, прикольна. Ще все з вусиками. Дивіться, тут було колечко оце, де пропихувалося ЧК сама. Дуже міцне, здорове, сталь просто капітальна. О, тут ще навіть клеймо якесь є. Нічого собі. Ще навіть є, прикиньте, щось тут пише все. Вибито, якісь циферки. Ну, взагалі бомбезно. І отако собі валяється в лісі, на поверхні. Копати не треба. Того вона, певно, і збереглася, що вона тако лежить. Красиво. Ось такі схили, природа, покажу вам, романтика у нас. А мені зараз треба ось сюди все ходити, бадати оцим пагорбом. Якщо стояти ось так, я вертикально стою і бачимо який схил. Градусів так, ну не знаю, сорок п'ять сорок. Схил потужний. Ось тут копається, шукається війна. І це все не дуже легко. Зараз цими пагорбами ходити бродити. Бій тут був серйозний, запеклий. Купа загиблих солдатів, які загинули в цьому бою. Можливо, рівному, можливо, нерівному, але знаю, що вони тут загинули. Бо багато там нижче залишків, останків солдат я знаходив, кісток. Все котилися, трупи летіли вниз, і там нижче можна походити і знайти багато цікавого або не цікавого. Вже як повезе. Ну, сьогодні чудово, прекрасно. Осінь. Комарі повтікали, прохолодно так стало. А у нас, камеради, ось така вискочила небезпечна знахідка, як без них. Цього металобрухту у нас вистачає ще в лісах, як бачите. Ось така небезпечна. Прилетіла відказничок і не взірвалася. Пробита радянська мінаха вісімдесят два міліметри. От, стою я на цьому пагорбі, подивіться, який схил. Ось прилетіла вона десь звідти, орієнтовочно. Десь звідти, звідти, бо там були радянські війська і брали цей пагорб стратегічний. Крутий, дуже підйом, звідти лізли, чіпірилися звідти. А там були позиції зверху аж мадярські. І вони стратегічно штурмували цей пагорб. І бомбили всяко, хотіли дістатися до окопів. Ну, досить прицільно били, скажу вам. Артилерія, але не попадали. І такі штуки ми закопуємо не беремо, звичайно. Подальше від гріха. Нас таке не цікавить. Металобрухт війни. Камарадин, а у нас така цікава знахідка. Ну, цікава, не цікава для вас, може ні, якого попадається. У нас вони рідко попадаються. Ось такі, розумієте, гільза. Гільза то є від карабіна Маузер німецького. Дивіться, яка здорова, класна пробита. Там я знайшов ще одну. Це мега рідкість. Тут десь був карабінер. Бігав і стріляв з карабіна Маузер. Що цікаво, вони у нас дуже рідкісні, тому вам хотів показати латунні, особливо латунні. Зараз подивлюсь клейма. Десь треба... О, бачите, червоненьке.
Тут тисяча дев'ятсот навпроти тридцять сьомий рік, угорі буква Z, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Капсуль червоний, приколюха. Не знаю, чи трасер, не трасер, хто розуміється, знається на них. Доповідаєте, дуже здорова, класна. І ще вам хотів одну знахідку показати. Не знаю, чи залізу, бо дуже крутий схил. Ну, хотів вам показати. Подивіться, що я знайшов. А знайшов я ось флягу, верніше залишки радянської фляги. Була така темна, були коричневі, темно, були зелені такі світлі відтінки. А це розбита солдатська радянська фляга. Ну, можливо, був осколок попадання, бо тут скрізь лізли радянські солдати. І поставимо тут натюрморт. Ось такий. І мадяри били їх, вибивали німецькою зброєю, так вони були союзниками, мали карабіни Маузер. І подивіться, який схил, дуже стрімкий, щоб буквально нереально ходити шукати. Але Штірліц ходить, і звідти вони лізли, дерлися в цей пагорб стратегічний. І як бачимо, вони були вже тут, з самого аж низу. І, можливо, було попадання, і фляга розбилася. Ще пошукаємо, що тут є цікавого. Камради, знайшов я ось таку цікаву знахідку, принаймні для себе. Для мене вона цікава, але хотів з вами поділитися. Дивіться, копаю я копаю сигнальчик і бачу ось такий камінь. Перевертаю, бо під каменем сигнал, та? А це не просто камінь ось. І тут це є кілька камінів. І що бачимо, перевернув я, а це бетон. Бачимо, це лиття. Це все залито. Камінь був залитий у бетон. Видно такі, бачите, структура бетонна. Бо такого каменю природного не існує. Значить, тут вище був зрив десь. І тут, можливо, був бункер або щось таке, що треба було залити, швидше всього. І прилетіла ця каменюка з бетоном разом сюди, відкинуло. Бомбили радянська армія мінометами цей пагорб. І ось бачимо, що таке прилетіло сюди. А тут десь є сигнал. Ще не знаю що, ще не копав, не викопав. Але наразі хотів вам це показати. І так, камради. Бачите, показував щойно я вам цей камінчик, залитий бетончик, і казав, що під ним є сигнал. І буквально під цим каменем накрито було. Подивіться, що. Ха-ха! Шкода, що не алюміній, а тим паче не нержавійка. Па-бам! Перевертаємо, подивіться. Ложковилка мадярська. В Правда, біметалева в такому убитому стані. Ну що поробиш? Ось, осколочок дістала. Видно. І поржавіла вся. Але як знахідка зачот, зачот. Давно я не знаходив вже таких. Та й взагалі важко знайти. То собі кожен мав солдат з собою ось таку ложку-вилку. До речі, у радянської армії подібні були. В декотрих були. Можливо, то були трофейні. Але могли й залишити ще нам мадяри якусь нержавіючку. Штірліц би був дуже мега задоволений нержавіючкою, з клеймом якимось, з курочкою. Там тридцять сьомий, восьмий, сороковий рік. Ну що ж, маємо, що маємо. Цікаво, не беремо, звичайно, бо вона нас не цікавить. Така річ можна ще знайти. Ми шукаємо, зараз все бадаємо. Тут дуже цікаво стає. І як бачимо, сьогодні день по знахідках так собі, але мені подобається. В кожному разі є щось, як взагалі нічого. Або шмурдяк сплошний. Такі дні мені подобаються. І так, народ, вискочив ось такий небезпечний предмет. Бачимо. Знаєте що, то я ще не витягував, але бачу, так воно було прикидано листям. І тут якийсь олівець, якась така штучка. Писати можна. Підписатися. Хе-хе-хе. <laughs> Жартую. А подивіться, що то є. Вау. А то є така колотуха мадярська. сорок два М. Тут накручувалося. Тут є різьба. Як видно вам, бачите, є різьба. І тут є різьба. І можна було накручувати отакі штукенці поверх одна другої. І була ручка тут, бачимо. Ну, але повністю безпечна. Оця штукенція повністю безпечна. Тож там, бачите, немає нічого. Дзюрочка. Спеціально для цього детонатор, щоб ви всі знали. Цей детонатор, пальцевідривалка, не від ер ге де тридцять три, як всі путають і мені кажуть. То є від цієї гранати ручної сорок два М. Ось так вона заходила глибоко. О! Верніше навпаки, пардон. Хе. Ну, якось так. Тут була ручка, закручувалася. Бойок бив сюди всередину і відбувався взрив. Так? Цей взрив спричиняв Розрив цієї гранати. Тут всередині тротил. Ну, десь так до вісімдесят грам тротилу тут є всередині. Ось такими штуками у нас брали, люди збирали колись і глушили рибу. Мали детонатори якісь там, чи електро, чи на біфордовому шнурі. Запалювали біфордовий шнур замість таких, бо ці вже не працюють, як правило. У ватрі вони гепнуть капітально, але щоб ефект був, вони зараз так не працюють. І запалювали, і кидали у воду. І був підрив, ніяких осколків, бо це тільки железяка, тут нічого немає, осколків ніяких. І риба глушилась і спливала на поверхню. Тільки плавали лодку і зазбирали рибу. Ось така була риб-, риболовля в нас колись. Ну, але це вже ці роки пройшли, і ця молодь вже цим не займається сьогоднішня. І добре дуже навіть. Таке ми не беремо, хороша штуковина для музею. Але таке нас не цікавить. Це було тут. Ось так вона виглядала колись. І ручка дерев'яна. Ну що ж, продовжуємо наші мандри. Закопаємо гранатьошку і шукаємо. Шукаємо, народ, шукаємо. І так, народ, трапилася ось така штукенція щойно. Вилізла з-під цього пня. Ось подивіться, не знаю що. Ага, вже знаю. Похожа мені на протипіхотну мадярську міну. Ера тридцять шість М. Так звана. Міна протипіхотна. Це рідне дерево, подивіться. Навіть лише трошки стліло, але воно ще досить міцне. Всередині був такий колик. І бачимо, він ще є, бо він міцний. Ну, нічого так, спружинка. Стальна, дуже класна. Розривалася на дрібні куски і служило як уламками. Вражувало піхоту цими уламками цієї спружини. Всередині був тротил, там вже нічого немає, бачимо. Зверху детонатор на розтяжечку. Чпук. І десь до дерева. Отут дерлися воріг звідти, з тих низів. І мадяри собі тут були ще колики, бо тут зверху йдуть окопи, були колики вздовж з колючкою. І ставили ще плюс додатково вони забезпечували себе Протипіхотними мінами. У разі що, щоб все зривалося і підривалося. Вони аж там сиділи по горі, так що їх осколки не досягали ніяк. А ворог підривався на цих мінах. Але не знаю, чи не спрацювала ця, чи щось пішло не так, валяється тут, догниває. сімдесят п'ять років пройшло, не просто так. У нас, камаради, небезпечна знахідка, знову чергова, подивіться, що то є, що, що вам нагадує? Тяжка, о! Хо-хо! Потужна. Знаєте, що то є? То є мінаха, мінометна. І прилетіла вона зверху. І впала сюди, відказник, пробитий капсуль, і не взірвалася. Буквально під листям було. Дивіться, пошкодилось. Зривак детон. Впало, певно, якось на бік. Ну і не взірвало, щось пішло не так. Ніколи не робіть так, як я. Не беріть у руки, бо це є. І не перевертайте, і не рухайте. Це є небезпечна бадяга. Може бабахнути в будь-який час. З мою ногу, подивіться. Як вам? Мій сорок четвертий розтоптаний. Якраз любимий розмірчик. А цю штукенцію тут прикопаємо. Крім мене її тут ніхто не буде шукати. Тобто тільки я в такі хащі проходжу, прилажу і більше ніхто. Ну що ж, мандруємо, народ, мандруємо далі. Так, народ, у нас класний сигнал щойно був. Монетний. Я подумав, вже якась монетосина радянська, але подивіться, що, хо-хо, не видите. Зараз вам покажу. На сонечко. Хопа! Подивіться. А то є гудзик. Якісь пушкарі, артилеристи загубили. Дерлися в горб. Ззаді такий плачевний стан, вушко відгнило все. А спереді ще так зовсім нічого, то що тріщину має. Оце погано одне. Але цікаво, якого періоду, якої війни, чи першої, чи другої, пушкарі-артилеристи. Пишіть в коментарі, хто знає, чий він, бо перший раз таке попадається. І так, народ, валю я додому, вже накопався, находився сьогодні по війні, по першій, по другій. Тут також є місця скрізь кругом. По війні. Так само і звідси. Ага. Є куди ходити, є куди бродити. Сьогодні був вдалий день, дуже теплий. Трошечки зранку вже було прохолодно, тому що вже осінь на носі. Підписуємося, ставимо подобаєчки на канал. Все, до зустрічі! З вами був Вуйко Штірліц. Ми побачимося вже незабаром в такій самій прекрасній, теплій обстановці в лісі. Всім пока, до зустрічі!